Наслідки масованої атаки терористів на Мар'їнку дійсно жахливі. Військові зняли відео, на якому видно зруйновані будинки, безліч осколків великокаліберного озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Люди залишились буквально без даху над головою.
Ліс, шихвер треба, тому що е, все ж відкрито, все, дощ, перший дощ піде і все повалиться. І от можете ще подивитися, ось тут. Воно ж усе обвалиться повністю, і там, і там, і там.
Оце що, вісімдесят или сто калібр, як він правильно називається? Ну, от это вот осколки во дворі тут валялись, ми насобирали. Вікна повискакували вместе з рамами. І отаких меленьких осколків у хаті, там на паласі, гардіна так усе посипалося, не посипалося, а всі в дирочки.
Останній обстріл Мар'їнки тривав п'ятнадцять годин. Бойовики вели вогонь прицільно по житлових кварталах. Мешканці міста бояться виходити на вулицю, але їхати звідси нікуди не збираються. Говорять, що живуть у своїй Україні, та й їхати їм немає куди.
Ні скотину не вивезти.
То я ну на що ви дивитесь?
Та що це таке, га? Я живу в своїй Україні, в своїй землі. І не можу вийти на вулицю туди на, на вигін, га? Боюся. Чорті де воно сидить, оте пан сепаратист.
Куди? Куди мені їхати? Кому я нужен? І з чим? Не грошей, нічого. Ку- Куди поїхати? Що буде, те буде.
Мы надеемся на Бога.
А хазяйство куди? Корова, теля. Живим своїм. Що буде, то й буде.
Наразі ситуація в Мар'їнці відносно спокійна. Люди потихеньку відновлюють житло та приходять до тями. Військові активно патрулюють місто.
После боя, в принципе, все достаточно тихо. Проходят зачистки населенного пункта, улиц, отдельных домов. Особенно, э, что касается промзоны, заводов, фабрик, где могут быть, э, ну, прятаться просочившиеся э, боевики или сепаратисты.
Незважаючи на тишу у місті, люди не розраховують на те, що перемир'я триватиме довго. Вони з тривогою чекають кожен наступний день і сподіваються на те, що українські військові зможуть їх захистити.